Отож, пане Юрію, хочемо поспілкуватися з вами про гепатити і також про те, яким чином від них захиститися і вберегтися, і що загалом варто знати про ці хвороби.
Ну, е, перше, е, що хочу подякувати вас за те, що ви приділяєте увагу цій важливій темі, тому що в нашій країні е, на сьогодні прихована епідемія вірусних гепатитів. Україна відноситься до країн з високим рівнем захворюваності на вірусний гепатит С і Б. На сьогодні оціночна кількість людей, які хворіють на хронічний вірусний гепатит С, в Україні складає десь близько півтора мільйона осіб. На гепатит Б близько шістсот тисяч. На жаль, на жаль, ця епідемія є прихованою, тому що більшість людей, а якщо бути точним, це тільки один з двадцяти знає про свій статус по вірусному гепатиту, як С, так і Б. От. І на сьогодні кожен українець перше, що має зробити, це відповідно до тих стандартів, які прийняті сучасні е, в Україні по лікуванню, по наданню медичної допомоги дорослим е, з вірусним гепатит С, з, і з вірусним гепатитом Б, це звернутися до свого сімейного лікаря і пройти безкоштовно тестування. Да? Тобто кожна людина, кожна відповідальна людина має це зробити, тому що є рекомендації. Да? І відповідно для того, щоб е, з'ясувати, чи інфікувалася людина цим вірусом, чи не інфікувалася, вона має зробити первинну скринінгову діагностику. І це можна сьогодні зробити безкоштовно у свого сімейного лікаря. Це перший крок для того, щоб дізнатися. Другий момент з приводу того, що як захиститися. Е, ну, тут ми, мабуть, потрібно сказати про шляхи передачі вірусних гепатитів і Б, і С. Це захворювання, які передаються через біологічні рідини, зазвичай це кров. А, тобто, які шляхи передачі? А, шлях передачі – це через маніпуляції нестерильним інструментом медичним. Другий момент – це через статеві незахищені контакти, тобто захист – це презерватив. Другий момент, ще один момент – це через нестерильний інструмент в манікюрних салонах. От, декілька років назад е, досліджували питання, наскільки гарно стерилізуються саме інструменти в манікюрних салонах, і ситуація досить жахлива. Да, ми бачимо на вулицях багато вуличних всіх салонів, от, люди туди звертаються і інфікуються. Ще один момент – стоматологія. Да, якщо людина приходить до стоматолога і бачить, що використовується або нестерильний інструмент, або бачить е, залишки якісь від попереднього пацієнта біологічних речовин, тобто крові там чи іншого, просто потрібно вставати і йти звідти, да, тому що висока вірогідність інфікуватися. Ще один момент. На сьогодні ми бачимо, стало таким трендом робити татуювання. І ми розуміємо, да, що в гарних салонах, де використовуються одноразові системи, все стерильно, вони і вартують, відповідно, недешево. Але люди хочуть зекономити і можуть це робити десь в приватному порядку, і, відповідно, це також ризик інфікування цими захворюваннями. Ще один момент – пірсинг. Так само. Ну, тобто, це от основні, скажімо так, шляхи передачі. От, і максимально на це потрібно звернути увагу з одного боку, з іншого боку, я закликаю всіх свідомих українців, які мають е, пройти тестування, всі люди, які мають вісімнадцять років і більше, вони мають пройти тестування, і це можна зробити, знову-таки, безкоштовно у свого е, сімейного лікаря. Якщо зробила людина тест, виявилось негативно, да, то а протягом наступного року в неї знову були оці всі процедури і ризики інфікування, то вона має знову раз на рік пройти це тестування. Тому що на сьогодні, на сьогодні є, скажімо так, як вірусний гепатит С, це те захворювання, яке повністю виліковне, просто зараз є сучасна, сучасні препарати прямої противірусної дії, які за дванадцять тижнів людина, приймаючи зазвичай одну пігулку раз на день, виліковується повністю і позбавляється вірусу е, гепатиту С. Від гепатиту Б я знову-таки закликаю дорослих, то що на сьогодні діти, вони вакцинуються, і першу дозу вакцини від гепатиту Д, від Б роблять е, саме в роддомі, да, в породіллі, то дорослі, на жаль, не провакциновані. І я закликаю дорослих звернутися до сімейного лікаря, пройти діагностику і пройти вакцинацію від гепатиту Б.
Пане Юрію, ви якраз згадали про вакцинацію, то як часто її потрібно робити і яка різниця є між щепленнями е, різних гепатитів?
Дякую. Ще запитання?
Ну, дивіться, як часто, гарне запитання. Щеплення від гепатиту Б робиться е, в три етапи, тобто перша доза, потім друга доза через три місяці і ще через три. Тобто протягом шести місяців робиться повна вакцинація. І захист, захист залишається на все життя. От. Так само людина може, є е, моновакцини, є, є вакцини, які е, можна відразу провакцинуватися і від гепатиту А, і від гепатиту Б. І так само імунітет зберігається на дуже-дуже тривалий період. От. На жаль, від гепатиту С щеплення немає, да, але є ефективне лікування.
Мгм. То цікаво, пане Юрію, дізнатися про, про це лікування, наскільки воно доступне, чи воно безкоштовне і де його можна отримати.
Ну, дивіться, знову таки, сьогодні вся система охорони здоров'я працює наступним чином. Тобто будь-який пацієнт має, е, яким чином він залучений в систему охорони здоров'я, він має мати, е, повинен мати декларацію з сімейним лікарем, да, і сімейний лікар його тестує. Якщо тести показують позитивний результат, то зазвичай сімейні лікарі перенаправляють до місцевих інфекціоністів лікарів, да, які є на сьогодні, в принципі, в кожному районі. Інфекціоніст призначає додаткові обстеження для того, щоб підтвердити або спростувати діагноз. Тобто тестування швидкими тестами – це ще не рівно наявність вірусу. У випадку, якщо підтверджується діагноз, да, то є певний перелік е, закладів, е, які, ну, у всякому разі, в кожному обласному центрі точно є. Да. От в кожному обласному центрі є медичний заклад, який розподіляє, розподіляє ліки, закуплені за кошт держбюджету як від гепатиту С, так і від гепатиту Б. Тому що якщо ми говоримо про гепатит С, лікування триває дванадцять тижнів зазвичай, да, якщо немає там патології якісь, може тривати максимум двадцять чотири тижні, а у вип... і виліковується людина. У випадку з гепатитом Б лікування призначається пожиттєво. Але завдяки цьому лікуванню можна тримати вірус під контролем, і як людина е, зберігає якість життя, да, не інвалідизується, так і вона стає безпечна для інших. І це лікування можна отримати Безкоштовно, да. Ліки видаються безкоштовно. На жаль, якщо говорити про кошти, на сьогодні в Україні не прийнято пакетів е, діагностика та лікування вірусного гепатиту С, і так само немає пакету ен ес зе у е, діагностика і лікування вірусного гепатиту Б, тому пацієнтам приходиться сплачувати певні суми за те, щоб пройти діагностику. Тобто це вони роблять. Ну, і ці, ці, цю діагностику не покриває, да, не один із пакетів е, існуючих ен ес зе у. Але вартість, знову-таки, вона не така велика, там в районі дві до двох тисяч, двох з половиною, в залежності від регіону, да, і тих лабораторій приватних, в яких е, і діагностичних центрів, де буде робити е, людина цю діагностику. Ну, і воно того варте, да, зберегти, тобто вилікуватися або поча-, розпочати лікування того ж вірусного гепатиту Б для того, щоб зберегти своє здоров'я, да, і це, це дуже важливо. Тому що одна із причин смертності від саме, ну, в світі, да, одна з, з входить в п'ятірку найнебезпечніших хвороб, які призводять до смерті, от, це вірусні гепатити Б і С.
Мгм. Пане
Пане Юрію, якщо говорити про гепатит С, то ви кажете, що якраз він є невиліковний повністю, але водночас існує думка, що ліки проти гепатиту С спричиняють тяжкі побічні дії. Чи дійсно це так?
Не дійсно, да, це із, один із тих міф, міфів, який е, має певне підґрунтя, тому що до дві тисячі п'ятнадцятого року, да, поки не з'явилися препарати прямої противірусної дії, вірусний гепатит С лікували пегільованими інтерферонами. От, тобто це було тривале, е, досить травматичне е, і малоефективне лікування. Так, на, з появою препаратів прямої противірусної дії ситуація змінилась кардинально. Це таблетовані препарати, знову-таки, зазвичай це е, два, дві діючі речовини, але зараз виробники їх компонують і випускають в одній пігулці. Зазвичай, перше, ефективність. Ефективність на рівні від дев'яноста до дев'яноста восьми відсотків. Да, до, ну, в до великих дослідженнях, де які проходили на велик-, великій кількості пацієнтів. Ефективність дуже висока, раз. Другий момент – побічні ефекти. Взагалі, в принципі, мінімальні побічні ефекти. На сьогодні пацієнти, які лікують вірусний гепатит С, проходять це лікування амбулаторно, тобто, ну, як раніше казали, від відриву, без відриву від виробництва. Тобто людина може е, робити все, все повсякденні речі, да, працювати е, там, в родині, <laughs> ну, тобто жити звичайним своїм життям, просто що приймає лікування, і все. Тобто це із області міфів, які з, ну, мають підґрунтя і тягнуться ще з історії, коли лікували пегильонами і інтерферонами. Зараз це не так.
Пане Юрію, і ще щодо одного міфу про гепатити, зокрема, от є така, такий міф, що імунітет після перенесеного гепатиту А захищає від решти вірусних гепатитів. Знову ж таки, чи дійсно це так?
Ні, це не так. Справа в тому, що, ну, гепатит А для пересічних громадян буде зрозуміліше, що це жовтуха, да, хвороба Боткіна. Да. От, це один із видів гепатиту, і він не від того, що людина перехворіла гепатитом А, вона не стає захищеною ні від гепатиту Б, ні від гепатиту С. А якщо вона інфікувалася гепатитом Б, то в неї ще є і ризики інфікуватися ще й гепатитом Д, тому що вони, гепатит Д входить в парі з гепатитом Б. От, тому це міф, який не має під собою ніякого підґрунтя.
Пане Юрію, але ще хотілося б дізнатися про симптоми, чи дійсно ця хвороба є безсимптомною, тихим вбивцею, чи все-таки на щось варто звертати увагу в своєму самопочутті, якщо є підозри на гепатит?
Ну, дивіться, гарне запитання. Е, знову в тому, що і підступність цих захворювань, да, що гепатит е, С називають лагідним вбивцею, і може таке трапитися, що певні якісь симптоми у людини з'являться вже там на стадії, скажімо, передцирозному або цирозному, от, якісь патології. Але, ну, на сьогодні, знову-таки, повертаємося, кожна доросла людина має раз на рік проходити е, тестування у сімейного лікаря безкоштовно. Ну, і це не якийсь примус, це не якась там забаганка, це реальність, це для того, щоб зберегти власне здоров'я. Як дізнатися про свій статус? Протестуватися, а інші опосередковані якісь, е, скажімо, ну, методи. Да, людина все-таки має бути свідомою і взагалі проходити хоча б раз на рік повне обстеження, да, здавати там різні аналізи крові, які їм призначить е, сімейний лікар. І в тому числі там біохімія, да, які печінкові показники, якщо вони будуть підвищені, то потрібно звернути, ну, дізнаватися, в чому причина. От, якщо говорити взагалі про те, які симптоми, В гострому гепатиті, коли гострий гепатит і Б, і С, може бути і пожовтіння, і печінкові проби будуть дуже високі, але цього гострого періоду може і не бути. От. На що звертати увагу? У людини може бути хронічне, хронічна втома, або хронічна е, роздратованість, або е, болі в суглобах, або ну, от у багатьох людей, у багатьох пацієнтів з гепатитом С на, через певний період, там, на десяти років, да, якщо вони живуть десять років і більше, у багатьох з'являється така, от, скажімо, хронічна втома. Да, людина незрозуміло чому, вона після обіду в неї вже все, в неї немає сил, вона нічого не може робити, вона наче там, не знаю, щось переробила, дуже великий об'єм роботи фізичної. От, потрібно звернути на це увагу. Е, ревматоїдні якісь моменти, да, коли проблеми з суглобами виникають, це також може на тлі вірусного гепатитів. Проблеми з нирками, да, тобто якісь висипи, шкірні висипи. Там. Також, якщо це турбує певний період, то потрібно звертатися до лікаря, проходити діагностику.